Вітаю на каналі Деніса Френдлі. Я все-таки подумав, не знімаємо Рахат Лукум. Дивіться, той Рахат Лукум ми з вами пробували ще у жовтні, я пам'ятаю, чи жовтень, чи листопад. Я думав його з чаєм прореагувати, але думаю, треба ж подивитися той попередній ролик, ну, тоді, коли ми ще у 22-му реагували за жовтень-листопад цей Рахат Лукум, чи ми пили тоді з ним чай, чи не пили. Якщо вийде, що ми там пили чай з ним, то виходить, що вже нема що знімати. А молоко, мама мені каже, що з молоком тобі буде погано, не знаю. Коротше, я знімаю все-таки на рулет з вишнею. Отака вишня, то була черешня, це вже вишня. Не знаю, у нас лишається щось 15 хвилин. Ну, трошки більше, ніж 15 хвилин. Коротше, подивимося. Давайте реагувати рулет. Обіцяв рулет, знімаємо рулет. Рахат Лукум плюс-мінус завтра. Поїхали до заставки. Let's go. Деніс Дружній реагує. Деніс Дружній реагує. Сьогодні буде реагувати на домашній рулет бісквітний з червоною вишнею, вишнею, вишнею. Нема коментарів, нема коли читати, друзі. Ну, сьогодні буде без коментарів. По суті, ви і так активності. Я від вас чекав вчора активності. Ви там що, 3 коментарі, 4 лишили на Ютубі. Все мені в Директі понаписували. У директорі, щось в Директі. У мене в Директі взагалі активно. Це в Інстаграмі мало, що в Директі пишуть. Дивні ви люди. <laughs> Ніхто майже нічого не лайкає, а в Директ написати то треба, та? Побажати бо здоров'я. Ну, видно спілкування, та. Типа, я знаєте, лайкнути мій допис чи фотку. Навіщо потрібно, як ліпше я тобі просто тебе обізву, захейчу, бо ти <laughs> розбиваєш телефони. Добре, спочатку без чаю, потім з чаєм. Ось така вишня, поїхали. Сухе. У нас тут 4 штучки. Ну, 8 можна поставити начинка. Все нормально. Я вам сказав, що завтра буде рулет, але передумав. Ну, я кажу, Рахат Лукум не поняв, що там. Рахат Лукум ми знімали, але з молоком ні, ну то вже що. Я би міг з молоком, що зробиш. Не знаю, 8 балів. Знаєте, поставив Бьорн 8 балів. А можна і 9 поставити. Ну нічого, може мені яблуко груша більше сподобається, ніж оригінал, так. Так, давайте окремо хліб, окремо вишню. Ну, булка це, та.
Але з одної сторони, скажу вам чесно, ліпше вже, аби ніхто нічого не написав мені у коментарях взагалі. Бо, знаєте, не буде активу, не буде й поганих коментарів. Буде актив, буде погані коментарі серед нормальних, багато негативних. Тому все-таки добре, що ви це, що все-таки там лише 3 коментарі. Ну, я знаю, може за тиждень набереться знову коментарі, та, але річ у тому, що хоч, ну, нема поки що коментарів, немає злих. Але ви мені в директорі похейтили мене, так що нема на Ютубі, є в Інстаграмі, та. Що ж, вишня, та? Ну, вишня. Так, вишня. Що ми вишні ставимо? Вишня 8. Тепер булка сама. Давайте булку. Рвати хочеться від цієї булки. Не буду вже прикрашати оцінки, ставлю так, як воно є. 6 балів. Не буду я вже це... Бо я завжди це сухе. Вам, знаєте, 8 балів. Ну за що 8? Сухе, з чаєм буде 8. Це 6 балів. 6 балів. Я не буду прикрашати і обманювати себе, і вас, і вам на камеру. Що тут є 8 балів. Тут нема 8, тут 6 балів, а ще гірше 5. Ну поставлю 6. Добре, друзі. Наше скільки? Раз, два, три. Що це? Це все треба з'їсти? Хір його знає. Давайте. Вже почав на Не хочу цей рулет, але... Ну, але сьогодні дійсно багато. І кіндер по вашим заказам, по суті. Я знаю, <laughs> ви, напевно, все одно мій контент, знаєте, то, що ви просили в коментарях, та давай, та давай. Але, ну, кіндер, я вже вам не казав, пишіть в коментарях, якщо хочете кіндер. Ви самі почали тиждень назад писати, де кіндер, сюрприз давно не було. Це вже ви самі попросили. Бьорн, я сказав, що знімлю, і ви вже погодили, знімай, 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 потім нагадували. Вафлі ви попросили нові смаки і контик. Контик сьогодні не буде. Десь пізніше. Так. То, що, по суті, кіндер, це вам на замовлення, ви самі попросили. Бьорн, це я сам захотів, ви погодилися, я купив. І Артек, ви просили нові смаки, я купив новий смак. А от рулет ніхто не просив. <laughs> Я теж. Мама зробила, то я вже окей. Давайте з чаєм. Хай буде з чаєм 8. Якщо вам цього легше стане, 8 балів. Мене завжди від рулета тошнить.
Коли виграв ось таку ігрушку. Ну, зрозуміло. Чекайте, за 8 березня були коментарі чи не були? Бо я вчора не пам'ятаю, читав, не читав. Читав, писав, були. Ще два кусочка, як мені це усилити, я не знаю, але я вже пообіцяв рулет, хай буде рулет. Ну, блін. Я більше домашнє нічого не буду брати. Суто з рулетів. Буду домашні їсти курки, кури, котлети з різним, то, що ми ще не їли, з соусами там різними. Оце більше їсти не буду. Це сухе і несмачне. Мені один раз, як ми з вами їли на відео, то черешневе сподобалось. Це не сподобалось, ніхіра. Ой, зараз мене буде тошнити, друзі. Все, чай я випив. Як це можна їсти? Мені ще треба кліп монтувати Деніса Френдлі. Блін. З вашими кліпами. І ви писали в коментарях: "Денис, не наїдайся. Денис, не наїдайся, не показуй нам цей крінж, цей треш, як тебе нудить". Я це читав, добре. Але давайте хоч зроблю чай. З чаєм мені це піде, без чаю мені це не піде. Я йду чай роблю. Ідіть за мною, ідіть за мною. Йолки-палки з цими чаями. Бачите? Домашнє. Кажуть, писали в коментарі, домашнє найкраще. Найгірше. Я би ще з'їв другу пачку більше Артека, ніж цього рулета дурного 4 кусочки. Це треш контент. Поїхали. А, цукор, цукор, блін, цукра немає, курва. Йопта, йопта, пішли, пішли.
Царпнувся. Ах, отут ми набираємо. Блін, я би той рулет, блін, не хочу то їсти, я не хочу то їсти, курва. Що я себе заставляю робити? Добре, друзі. Ще один кусок я їм. Я не буду це дійсно робити. Ви самі мені писали, які лайки, які. Коротше, пізніше доберу. Після відео. Ви самі казали, ти ніяких лайків не получиш, та ви всі праві. Дійсно, навіщо це буду переїдатися? Я це не буду переїдатися. Так пішло нахуй, блядь. Це рулет, це повний. Ліпше би я рахат лукум їв. Ну а що, блін? Я маю ще час передивлятися ще свої старі ролики, у мене є час. Мушу крінж контент знімати. Друзі, оце доїдаємо, це не чіпаємо. Пішло воно в жопу одну. Дійсно, лайків ніяких нема, і переглядів, теж навіть 100 переглядів, бо пішло воно в сраку. Не за... Бле. О, чай заспокоює. Я посолодив, ніхіра не солодке. Та вже як чай зробив, що воно не солодке зараз. Сука, іду даю більше. Сука, ти мені зараз будеш солодке, нахуй. Трохи солодке, не знаю. Напевно, вже смакові рецептори пішли в сраку одну. Коротше, це не доїдаю. Доїдаю це. Ще гірше. Я навіть як бачу його, мене вже тошнить. Ну це взагалі. Це псам, знаєте, це псам кинути. Це таке домашнє до одного місця. Я розумію, що моя мама робила, але мені це не подобається. Вам контента. В сраку. Добре, давайте зараз доїдаємо. Мені часто не проблема.
Буду по частинах їсти. Бле. Бле. Буде треша, більше їсти не буду. Коротше, на цьому все, це можна викинути все. Одним словом, на цьому все. Добре, друзі. Що зміг, то з'їв, більше не їм. Кіндер був смачний, Артек був непоганий, Бьорн був, можна пити. А це от гидота. Риганина, несмачно. Все. Дякую за перегляд, вибачайте, що так вийшло, що мали ви споглядати, як я ригав постійно, блював та. Ну, правда, блювання ви не бачили, але мені що погано ставало ти. Добре. Коментарій, дзвіночок, підписка і все. І буде вам добро. З вами був Деніс Френдлі. Пішов робити кліп. Всім пока. Бувайте. Риганина повна. Пока.